Вітає компанія AUTOFOCUS. До нас у продаж залітає ось такий чудовий Porsche Panamera 2010 року випуску. Ось такий вигляд має. Машина у нас в плівці. Двигун 4,8. Перевірено на СТО, в двигуні задирів немає. На білому чудовому салоні. Так у нас виглядає 4 склопідіймачі, пам'ять сидінь, датчик світла, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач. Ось така приборочка, помарочок немає. Велика мультимедіа, регулювання пневми, двохзонний клімат-контроль теж у нас присутній. Автоматична коробка передач з виборами режиму руху, підігріви та вентиляція передніх сидінь. Є в нас преміальна музика Bose. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Зараз більш детально його вам покажу. Потолочок у нас чистенький. Ось так виглядає задній ряд сидінь. До речі, є підігрів задніх сидінь. Салон у нас в охайному та доглянутому стані. Тому, кого зацікавило це авто, будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.